Мене стирили блок за дві тисячі чотириста робуксів. Там дивіться, який прикол. Я зайшов на приватку до дівчини, пограв з нею, позаписував сценки, полупашився, пошпіляв. І тут я відволікся, щоб відповісти в чаті на щось. Відвертаю башку так назад і бачу, як знизу пише "Someone is stealing your там brainrot". І я такий дивлюсь, хто? Хто? Виповзає тіп, отак біжить. А! Я його лупашу, він падає, він падає. І далі в мене зникає блок. Тобто це означає, що цей друг Еріки не вкрав, а вкрала Еріка. На самоті фу, аму, аму, я полюбив ту. Ця лиш. Ти хто такий на? Ти хто? Ти хто? <laughs> Здоров! А ну стоп! Як він зайшов на приватку? Привіт! Ти х х- Хто ти? Не кради в мене, будь ласка, я прошу тебе. Привіт! <laughs> Привіт! Привіт! Ти хто? Ти хто? Лівай? Ні-ні-ні, він добрий. Він добрий. Це твоя приватка? <laughs> Це твоя приватка, бро? Ну та. Як я тут опинився? <laughs> Зараз стій, стій, базу закрию секунду. Опа! Оу! Nice. Тебе як звати? Тебе як звати, мужик? Саша, походу? Це дівчина? Чому у вас дівчачі скіни, а звати вас Андрій? Еріка? Що за геніальні імена? Скільки тобі? І так. Лівай може в тебе вкрасти і блокнути? Давайте запитаємо. А ти в мене красти будеш чи ні? Еріка, кажи. Навіщо? Мені в чаті пишуть, що ти крадій, що ти крадій, що ти Аркадій на... Вау! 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 Ти скільки в гру граєш? <laughs> Граєш. Ой, ти шпіляєш. <laughs> Ой, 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 ти шпіляєш скільки в гру? Ану? Пети прям норм? Так мені здається, дійсно норм. Два тижні десь. Так це імбові пети дуже.
А ти на Т Г підписана? А ну, а на два? Легенда, легенда. Крута, дуже. Не пропустила легенда і крута теж. Зараз тоді суперова. Суперова. Ага. <laughs> Ага, ага. Суперова. Бррр. Я зараз зайду на стрім. Не стій. Не треба, не треба, не заходь на стрім. А ти чула нову пісню Амур? Ти що матюки пишеш? <laughs> Які матюки? Ти чула новий трек Амур? Ні! Ну як ні? Включай, включай вже. Послухаєш. Не матюкайся. <laughs> Не матюкайся. Крутий. Так ти ж писала, не чула. Если заметишь, съем тапок. Не заметил, бро, все окей. Дуже добре чула Амур. Окей. А ви чули Амур чи ні? Напишіть. Ви чули? Ой. Ой. А ну зі мною погнала провера. Ей, ти що, кататись ти хочеш? Пррррр, я не тапав хомяка. Ей, ей, не бийся. На що ти б'єшся? Тобі не стидно бити мене? Ти скажи мені, я сиджу, от зайшов до тебе, а ти мене лупиш? Не стидно. Випусти мене. Натисни оцю кнопочку, випусти мене, випусти, випусти. Ні? Ну то я тебе відлупашу, випускай з бази. Випускай з бази, я тараканів всіх в тебе заберу. Опа, nice. <laughs> Треба свою базу тихенько закриємо по фастику. One, two, three, okay, let's get. Так, іди сюди, чуєш? Перший, хто, типу, б'є і попадає по гравцю, той виграв. Хто перший впав, той програв. Граємо. Як тільки я біту дістав, ми починаємо матч. Ок, не можна юзати щось інше, крім біти. Ти почула? Давай. Готуйся, Еріка. Три секунди, щоб злити. Ти готова? Три, два, один. Ну, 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 ну. Хто перший впаде, той програв. Еріка починає бігати за мною, я тікаю біля свиней, біля слонів, ніби ми десь в Єгипті. Що відбувається? Вона починає скакати як хок, вона скаче як хок. Склеш ро... Бам! Ти думаєш, пацан програє дівчині? Якщо я впаду, я видалю канал. Ти почула мене, Еріка? Такого в житті не буде, готуйся. Я тобі знесу твою кабіну, патлату. Ой, мене висне, мене висне, пінгує. Пінг! Окей, відійшов назад. W в чат, підтримати стрімера, будь ласка. <laughs> Підтримати стрімера в мамі. Тобі смішно, да? Тобі смішно?
Так, а мені не смішно на. Еріка, ти скажи, я тебе давно добавив у друзі, чи ні? Еріка, давно в друзі добавив? Ерік, брррр. Ну та, легенда. Все, тоді що? Дякую за підписку. Еріка, скажи мені, наскільки ти очманіла, от коли я в моменті зайшов на твою віпку і бачиш, що тут якась така людина бігає на твоїй карті, щось робить. Ти от мала якісь, якесь здивування в моменті, така думаєш, що то воно зайшло? Я собі хотіла пограти, пошукати тун-тун сахура і нема нікого. Я думала, що це твоя? <laughs> Я також так думав, що це взагалі не твоя, а чиясь інша, бо там нік не той був. Хто хоче в друзі, заходьте в телегу і виконуйте умови дві. Телега Рома Факти. Обняв. Накиньте. На, що ти слабачка, що ти слабачка на земельку? Впала, полетіла далеко. Брррр, патапім. One, two, three, окей, let's go. Передай привіт Саші. Саша, на жаль, у мене в чорному списку, типа імена Саша, далі Петро, далі яке ще Арнольдом. А! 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 Ти ж... Що за фі... Що за... Що за... Тіп! Тіп! Я в шоці! <laughs> Як він зайшов? Як він зайшов? Я... Як він зайшов? Ну він не забрав мене? Він не забрав? Він не забрав? Let's go! Я не, не розумію, що... Семмі? <laughs> А ну, приєднатись на Семмі. Let's go. Я тут. Чекаємо, хто заходить, двадцять секунд. Забрав? Еріка, тут такий прикол. Перше питання. У тебе приватка для друзів? Відповідай. Оцей тіп, що тільки зайшов до тебе, виходить в твоїх друзях. п'ять хвилин на те, щоб ти вийшла з ним на коннект. У мене отакий блок забрали, чорний, я в шоці. У мене чорний блок стирили за сімсот п'ятдесят мільйонів, він коштує сто євро. Заходь, я забрала? Давай. Некрасиво з твоєї сторони. І так. Опа, join. Опа, Gangnam Style. Брррр. Надіюсь, мене не обкрадуть зараз ще більше. Так, я тут, я тут. Показуй, показуй, де. Він відкрив? Я з тобою зайшов, не те що. Хто хоче зі мною грати на сервері, поставте плюс. По суті, з тобою грав, хоча міг грати з кимось, от хто би мене не обікрав. Приколись? Подивись тепер у чат. Подивись, всі пишуть плюси. А грав я з тобою. І в результаті ти ж мене образила і забрала в мене мій блок. Нормально? І потім, та-та прикол, хотспот випав. Все окей, Еріка? Як ти взагалі ставишся до справедливості? Є така штука в тебе в житті?
Забрали блок. Як би ви засмутились, якби дізнались, що оцей блок за сімсот п'ятдесят мільйонів вас забрали? Який там був інший чи сімсот п'ятдесят було? Як би ви от ставились? Було би сумно. І як це чекнути? А, через шоп. У мене стирили блок за дві тисячі чотириста робуксів? Да? Скільки то дві тисячі чотириста робуксів? <laughs> дві тисячі чотириста робуксів? Скільки? Скільки на... Отак буває в житті. Приділяйте час, бавитесь, кайфуйте. І в один момент в кінці підстава. За що? За що? Що я зробив не так? Е, у мене забрали дві тисячі двісті гривень блок. Чата, напишіть, як часто випадає отакий блок чорний. Він часто дропається. Найдорожчий в Роблоксі блок в мене стирили. За що? Я собі хотів пограти з дівчинкою, пошпіляти в Роблокс. Мене віджав її друг оцей за сімсот п'ятдесят мільйонів. Брата, сімсот п'ятдесят! Кстати, Еріка теж крала, бо писала, що крали дві людини, а на серваку в цей момент було двоє людей. І той лакі вона і вкрала. Еріка, Еріка, я тобі пропоную віддати. Де ти є? Там дивіться, який прикол! Я зайшов на приватку до дівчини, пограв з нею, позаписував сценки, полупашився, пошпіляв. І тут я відволікся, щоб відповісти в чаті на щось. Відвертаю башку так назад і бачу, як знизу пише "Someone is stealing your там brainrot". І я такий дивлюсь, хто? Хто? Виповзає тіп, отак біжить. А! Я його лупашу, він падає, він падає. І далі в мене зникає блок. Тобто це означає, що цей друг Еріки не вкрав, а вкрала Еріка. І що робити?